Доброго дня, дорогі друзі! Вирішила сьогодні вам відзняти відео. Не знаю, як там моя прическа, бо ось вийшла, ну, на трави накосити. Почала косити, ось якщо ви бачите, почала косити і цей. Чую, так гудуть бджоли, думаю, зніму вам відео. У нас поза городами, дивіться, як соняшник цвіте красиво. Дивіться, скільки цього року соняшника. І туди далі поле, і тут поле. І ось ще направо, там ще одне поле. Ну, в общем, цього року в нашому районі, ну, дуже сильно багато соняшника. От він почав цвісти. І мої бджолки так, їм взагалі тут лафа цього року. Считайте, 20 метрів від вулика соняшник. А не знаю, чи вам чутно, от стала, а бджоли летять і від соняшника, ну прям дуже багато. Не знаю, зараз помовчу пару секунд, а ви послухайте, чи вам чутно, чи ні, як я от глянула, прям бджоли летять і летять і летять, гляньте. Прям літають, працюють на всю. Є взяток, бо як дощі були пару днів цих, то вони не могли взяти, а це вже трошки потеплішало, випогодилося і вони літають. От, так що такі оце справи. Заодно покажу вам, дивіться, така в мене ось картопелька вже. Вже скоро буде гаснути. Це сорт Пікассо. Ну, вона така середня, то ще трохи, я думаю, після дощів набереться. А ось тут далі, зараз вам покажу Рів'єра. Так вона вже і гасне в мене. Ну, ось подивіться, бачите? Вже видно, що починає гаснути. От. Помідори ось тут у мене. Але бачу, що прийдеться чимось кропити, бо починає жовтіти листя. Ось зараз, бачите, після дощів ще й помідорів мало зав'язалося, а листя вже трошки, звісно, прополоти треба, але нічого не зробиш. Зараз підемо далі, покажу вам. Ось дивіться, такі мої бурячки. Да, ось Бог може ще трохи. А ну не бачу, чи видно вам, чи не видно, де це. Де це я тут показую. Ось такі бурячки. От, може дощик іде, то вони ще трохи налиються. Ось такі столовчики вже в мене. Бачите, є маленькі, є великі. Ну, ще також, я думаю, підростуть.
От, так що таке оце діло. Тут що ще в мене є? 2 дні назад я збирала перчик. Ось, дивіться. Може, там ще щось зав'яжеться. Ось тут не збирала, бо був маленький. Я взагалі завжди збираю перчик до механічної стиглості. Ось отакий він, бачите, якщо трохи більший, а ну так не видно, кажу вам, може, ось так, дивіться, ось такий. І я його тоді збираю. Я не чекаю, поки він почервоніє, пожовтіє, того що, якщо збирати, он, дивіться, ще на одному перчику були маленькі. Ось пару днів пройшло, дощик полив і гляньте. І є перчик, слава Богу. Але погано, що я цього року взяла тільки пучок цього перчику. От, бо я <laughs> зазвичай наберу його 50-60 штук. А він чогось в мене взагалі по ті роки, ну, того року обманюю вас. Був сорт Мерседес. Ну, він мені родив замечательно. У мене було 20 штук. Ось дивіться, огірочки там. А ну є ж ще нема, давайте глянемо з вами. О, дивіться, китайське диво яке, гляньте. О, вимахав, який треба буде зібрати, бо вчора не збирала, бо було прохладно. І бачите, вже не встигло вже, скажімо так, розростися, вже починають сохнути бадилля. Треба буде чимось покропити. Якщо дощу не буде, буде час, то, можливо, завтра у мене є там якийсь спасатель, написано для огірків і для помідорів. Якщо буде час і не буде дощу, то я думаю, що покроплю. От, підемо далі. Що тут у мене далі? Треба буде якось вам показати. Ось я залишила, якщо ви бачите, ну, ось картопелька. Тут картоплі взагалі немає, але ось по буряках картопельку я позалишала, як сапала, бо на цій стороні того року була картопелька. От. І там далі картопелька ще є. Так я, ну, щоб не, получається, не копати ту, що он посадя на тій стороні, так я копаю падалішню. І ви знаєте, падалішня дуже навіть непогана картопелька. Ну, така, буває по пару штук, але такі здорові. А от в корчах, як провіряла, то ну, трохи менша, звісно. Але ну, Рів'єра мені взагалі ця рання не подобається, яка цього року. Ось покажу вам, я не знаю, було поза того року тут росла трава. Купили траву в магазині, все, сказали, що дуже хороша, гляньте. Оце купили траву із такою плетухою.
От її не було, я й не бачила. А це картопелька чистенька, все, пішли дощі. Виходять, от ви представте, пооплітало всі корчі. Я не знаю навіть, як з ним боротися. Можливо, хтось знає, може підкаже. Я його вже й зривала і все, але воно так, ну, подивіться, пів картошки, ну, пів плантації картоплі заплело мені. То не було видно, а це почала картошка гаснути, і воно, виходить, вилізло, а таку кількість картоплі, ще вона могла б мені набратися трохи сили. Викосювати також не хочеться, бо це, ну, дуже багато воно заплело. Не знаю, мені відсвічує зараз, чи видно вам, чи ні. От. Можливо, в когось є така, чи була проблема, можливо, хтось знає, як з цим боротися. Бо я ж кажу, так картопля чиста, а тут я спочатку не бачила, а це побачила, почала трохи зривати, але воно нічого не допомагає. Це якийсь паразит, воно росте не з землі, зараз я вам покажу. А, ось гляньте, воно чіпляється до листя. Ось, дивіться, коло землі нічого немає взагалі. Ось, гляньте. Оце так воно росте. Воно чіпляється, як воно так, чіпляється до бадилля, ось картоплини, обвиває його і починає тягнути з неї сок. І оце такий паразит, що воно паразитує, що воно з землі само собі не добуває води, а добуває воду із сусіда, який, ну, виходить, тягне себе і ще й цю гадость, бо по-другому сказати не можу. От. І кажуть, що воно дуже ядовите, от іменно, що саме його, то що ми як сіно косили, то радили нам, якщо воно в сіні було, щоб сіно не давали іменно, ну, я навіть не знаю, як воно називається, бо кажуть, що воно шкідливе для кролів і для корів, для всього, в общем, шкідливе. Так що, якщо, може, хто знає, як з цим боротися, може, в кого така проблема була, то, може, чимось хтось може дати якийсь коментар, чимось допомогти. От. То такі діла. А я оце зараз на косю піду своїм курочкам, кроликам і буду порати. Ось дивіться, тут теж треба буде мені, бо пішло щось, пішли дощі, пішло в ріст. Ось квасолька в мене така. Ну, ця квасолька бідненька. А ось тут була, вже, мабуть, вона перецвіла. Я вам покажу. Я купила на базарі. Гляньте, як красиво цвіте. Її навіть можна десь в квітник.
Подивіться, ще вона плететься. Я думала, якщо вона цей рік в мене вродить, гляньте, яка декоративна. Можна буде взяти її десь. Ну, в мене місця немає, звичайно, але десь тако по цьому, по сітці десь з краєчку притулити, буде дуже красиво, як ви думаєте? Ой, так що такі діла. У мене ще в одному місці є там квасоля на другому городі. Колись підемо з вами, щоб ви подивилися, що в мене там росте. От. Але там нічого такого багато. Буряки також ростуть, буряки багатенько. Це мені сусід дав кусок городу, трава. І таке я посадила квасолі багатенько. От. Так що такі оце діла. От. Думаю, покажу вам, що в мене тут трохи на городі є. Ну що ж, на цьому, напевно, буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім на все добре.